Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми дивимося на передбачення нашої країни, що чекає за, як завжди, самі актуальні теми, які вас цікавлять просто зараз. Але не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео і обов'язково в коментарях напишіть, що ще б ви хотіли дізнатися про майбутнє нашої країни, які цікаві теми, які міста мені розібрати. Я з радістю вам у цьому буду допомагати. Отже, перше питання про Білорусь. Чи нападе Білорусь на Україну найближчим часом? Це те питання, яке зараз в топі стоїть, і чи дійсно, чи вони просто знову намагаються якимсь чином маніпулювати, щоб про себе нагадати, бо давно ми вже не, не чули про Білорусь. Давайте дивитися просто зараз. Отже, ну, перша ж карта, яка випадає, карта башні. Бачите, загроза існує. Але все на межі. На межі. Поки що балансується ця історія, тобто межа. Є велика, є велика загроза того, що вони можуть напасти. Але проблема в чому? В тому, що дуже сильна, по-перше, Білорусь не така велика країна для того, щоб напасти. І для України, звичайно, це не буде проблемою їх поставити на місце, навіть якщо почнеться якісь зародки. Тому що я бачу, що тут таке, знаєте, дуже швидко все приберуть їх, поставлять на місто, на місце їх. Далі, це по-перше. По-друге, я бачу дуже сильна демотивація людей. Тобто люди не, не будуть готові йти на війну з Україною. Прям принципово не будуть готові. Тому що все ж таки Білорусь ще бореться, не дивлячись ні на що, Білорусь все ще бореться за те, щоб е, і вважає Україну дійсно е, рідною, як е, товариським, братським народом, все ж таки ще є. Де я думаю, що в більшості ми також вважаємо, що білоруси не, е, ми повинні розділяти, так, білорусів і е, Лукашенка, всіх оцих видр. Тому як народ білоруси, вони дійсно нам дуже близькі по духу, і в мене особисто є дуже багато друзів в Білорусі, і які підтримують Україну і досі, і які, на жаль, зараз так, також в заручниках знаходяться, як і більшість сусідніх держав.
Так, далі. Путін і надалі буде намагатися використовувати як склад і тиснути на Білорусь, якщо він захоче. Оце те, що я бачу. Але все на грані. Абсолютно все на грані. Е, і тут питання лише, чи не спровокують наші люди якимсь чином негатив. Е, але в більшості те, що ви бачите і те, що ви чуєте, що вони готуються до чого, до чогось, то це в більшості вони, їх Путін налаштовує на те, що Україна може напасти. І в голові, знаєте, зараз згадується знову це відео, де Лукашенко каже, я вам зараз покажу, звідки на Білорусь хотіли там напасти. Коротше кажучи, друзі, заспокоїмося. Ситуація дійсно важка, критична. І тут, знаєте, дуже схоже на двох таких роз'яренних биків, які, які тільки, тільки от дай якусь іскру і все згорить. Тому будемо дуже сподіватися, що цієї іскри не буде. Наступне запитання, і наступне два-три, напевно, запитання буде про Дональда Трампа. Ми повинні з вами розуміти, що, може, це комусь там не цікаво, але ми повинні з вами зрозуміти, що саме Трамп вирішує дуже багато аспектів, якщо, не дай Боже, ця нечисть переможе. А є велика ймовірність того, що так буде. Перше, мені потрібно зрозуміти, чи е, напали, чи це дійсно не підстава е, напад на Трампа, чи це його якісь е, ну, моменти з приводу того, що він так хотів драматично ще більше себе. Ось бачите, десятка мечів одразу ж випадає. Зараз ми побачимо, до чого це все веде. Напад на Трампа. Правда чи брехня? Е, в першу чергу, одразу кажу, я думаю, що тут дурних нема. Це стовідсоткова ситуація з тим, що це був напад е, спровокований. Тобто цей напад е, спланований, і цей напад спланований саме командою Трампа. Е, руки зав'язані у Трампа. Всі прекрасно розуміють, що Трамп зараз має дуже багато політичних е, негативних судових процесів, які впливають дуже погано на його репутацію. Е, я хочу, щоб ви дуже уважно подивилися в інтернеті е, картинку, яка, якою дуже чітко показується його е, метафізика його тіла, коли людину стріляють, так? Ну от просто ви вдумайтесь, вас стріляє снайпер.
Замість того, щоб ховатися, закриватися, під, на підлогу лягати, він зупиняє всі процеси і піднімає руку угору, наче показуючи, що типа, всі, ну, типа, клас, все, супер. Я там, типа, короче, я там е, всіх переможу, типа, дивіться, на мене не здолати, типа, навіть снайпер не може в мене поцілити. Це мені в першу чергу говорить для людини, яка займається метафізикою і е, фізіогномікою, це в першу чергу показує те, що людина знала прекрасно, що її вистрілять. Е, позиція його голови чітка була поставлена на противовагу е, цій е, пулі. Тому е, вистріл цей був чітко спланований. Єдине, що е, шкода того, а може не шкода, я не знаю чітко того дядьку, який стріляв в нього, тому що він, напевно, не очікував, що його вб'ють. Бо ви ж розумієте, що людина знала прекрасно дуже багато інформації, і його зразу застрілили, вбили і прибрали з, як то кажуть, з очей подалі, щоб, не дай Боже, нічого про нього не було відомо і тому подібне. Тобто, люди, це сто відсотків, що по картам, що по, по тому, що я відчуваю, це сто відсотків підстава. Але ця підстава дуже добре зіграла на рахунок всіх цих аспектів його політичної діяльності. Тому мені хочеться дізнатися, випливає наступне питання, чи дійсно... А, до речі, перед тим, як я подивлюся, чи він, які в нього ще шанси перемогти, е, як ви думаєте, як ви вважаєте, чи це е, дійсно в нього стріляли так люди, е, чи це все ж таки підстава, що ви думаєте також саме, як і я? А питання його виборів. А зараз наступне запитання – це чи яка, який шанс того, що Трамп переможе на виборах? Зараз подивимось. Ну, вже колесо фортуни на нього падає. Ой, і сонце на нього падає, і карта миру на нього падає. Коротше кажучи, дивіться. Ну, і тут ще є момент все ж таки судові. Що ми тут бачимо? Колесо фортуни, оця, цей вистріл для нього зіграв дуже о, класну історію. Він дуже класно продуманий піар, і люди, звичайно, зреагували на це, начебто його хочуть прибрати, начебто він такий суперкрутий влада. Я боюся, що а, ця ситуація дасть йому велику ймовірність перемоги. Але є ще е, деякі аспекти, про які треба пам'ятати. В нього ще досі йдуть судові рі-, е, процеси, на які можуть дійсно його засудити, і які дійсно можуть йому зіпсувати і надалі е, всю цю е, ситуацію з його е, потраплянням в на політичну кар'єру знов, на п'є-, на політичний п'єдестал. Але на даний час велика ймовірність того, що він переможе, на жаль. І тут е, є дуже багато таких, знаєте, моментів, які будуть впливати на його репутацію. Тому зараз для нього найважливіше це триматися от такої, знаєте, позиції е, жертви. І він дуже класно зіграв на емоціях людей. Я вам так скажу, що дуже багато хто в Америці повірив в те, що він, в нього дійсно стріляли, але він, знаєте, він такий святий, наче. І я бачу, що дуже велика кількість людей почала на нього реагувати в позитивному колі, що ось, ну так, бачите, ситуація, звичайно, мені зовсім не подобається. І з цього всього випливає ще одне запитання, то якщо він переможе, що чекає Україну? Давайте дивитися. Ну, це готуйтеся. Це, коротше, буде дуже важка історія. Якщо він переможе, це може ще затягнути нашу війну на такий доволі цікавий час. Коротше кажучи, дивіться, ситуація яка? Ситуація у тому, що він, якщо він стає у владі, що поки що на даний момент дуже великі шанси того, ще не кажу сто відсотків, тому що це не показало сто відсотків, це показало, що ну, десь відсотків шістдесят, ну так, чуть-чуть більше, ніж е, е, у тих людей. Але все ж може змінитися за, за, за хвилину буквально. Тому на даний час поговоримо саме про це. Е, він буде маніпулювати, він буде... Ми ж прекрасно знаємо, що сам Трамп виступав проти того, щоб надавати зброю Україні і в цілому допомагати Україні. Але е, я вам так скажу, що, звичайно, е, він буде маніпулювати, він буде е, робити якісь такі речі, наприклад, йому потрібно щось від Європи чи від Євросоюзу. Він буде казати, ну, я дам там вам зброю для України, а ви мені зробіть оце. Тобто почнеться дуже сильна маніпуляція, е, і е, він, як людина, він дійсно хоче стати тою людиною, яка закінчить війну. Це правда. І він хоче, щоб просто перед ним всі бігали, пригали, скакали, щоб він, він так буде себе поводити. Тому чи закінчиться дуже швидко війна після того, що Трамп стане на свою, на свій п'єдестал, я не думаю, що це може бути так швидко. Ви розумієте, що кожна подія в нашому світі, вона впливає на те, наскільки швидко закінчиться війна в Україні. І ось це не дає нам можливості стовідсотково гарантувати, що війна закінчиться швидко. Хоча він е, ну, може бути тою людиною, яка може дійсно поставити крапку у війні. Але м- через маніпуляції, через те, що ось дайте мені оце, дайте мені оце, гарантуйте мені оце. Тобто він буде не так, як Байден, да, там, типу, віддає все і, і ну. Але дивіться, я хочу, щоб ви ще зрозуміли, що окрім Америки, у нас є дуже багато інших партнерів, які активізуються і нормалізують баланс постачі, постачання грошей і зброї. Тому, якщо ми говоримо про самого Трампа, то тут, звичайно, є дуже багато таких аспектів маніпулятивних. І, звичайно, потішити його его, щоб війна закінчилася завдяки йому, звичайно, він дуже б цього хотів, що саме він став тим президентом, який поклав війні крапку. Але через маніпуляції. Тобто він дуже багато буде чим маніпулювати, і, на жаль, це для нас буде грати лише в таку, знаєте, гру в, в, в одні ворота. На жаль. Ситуація зі світлом. Це просто якийсь жах, тому що в мене нема е, нормально навіть часу вам записувати, не, не встигаю просто записати вам нові відео. Е, і, звичайно, ну, те, що мої відео – це таке діло е, другорядне, але де і коли і як закінчиться ця ситуація з світлом? Як вона закінчиться взагалі для нашої країни і які місяці послабшення буде цієї ситуації? Давайте дивитися прямо зараз, чи буде вирівнювання ситуації саме в Україні з світлом. Давайте на даний час подивимося карту сигніфікатор. Це взагалі що зараз взагалі? О, яка зараз ситуація? Ну, вісімка кубків одразу. Я навіть не буду вам говорити, вісімка кубків, це ви ж повинні розуміти, що ну, на даний час це все дуже погано. Е, так, ми вже з вами говорили, до речі, про деякі моменти брехні, е, що можуть надавати світло. А питання лише одне, чи дійсно е, віддають електроенергію е, за кордон? Чи віддають якусь партії, чи що? Віддають. Ну, друзі, тут стовідсотково віддають електроенергію. І хто би що не писав і розказував про те, що ніхто нічого не віддає, що все нормально, що в нас все... Ну, віддають люди, ну віддають, ну, ну досі брехати всім. Ну досі брехати, ну віддаєте ж ви якусь, ну пусть це невелика кількість, але ну скажіть правду, що ви віддаєте. Є дві країни стовідсотково, з якими є контакти, які, які живляться за, нашу, за наш рахунок нашої енергетики. Друзі, ну, come on.
Далі, питання таке. Коли відрегулюється ця ситуація з електроенергією? І взагалі, чи брешуть вони з приводу електроенергії? Чи вистачає електроенергії взагалі зараз в Україні, щоб можна не, від... не вимикати? Ні, не вистачає. Тобто, дійсно, вони вже зараз, тобто, коли ми дивилися на початку, це був такий більш маніпулятивний, нас просто готували до цього, тоді ще була електроенергія, зараз з цим дуже погано. Реально погано. Тобто є п'ятдесят відсотків від тої енергетики, яка була раніше. Наразі ось так. Але ми ж повинні подивитися, коли ж все цей, цей жах закінчиться. То дивимося просто зараз. А спокою поки що ніякого нема. Е, дивіться, більше до зими підключаться якась, е, якісь організації, які будуть допомагати відбудовувати. До осені не чекайте поліпшення ніякого. Осінню вже будуть підключатися е, більш такі вже компанії, якісь європейські компанії, може американські компанії, не, не знаю, чи які саме, але я бачу, що конкретно будуть допомагати. Тобто нам реально будуть допомагати з відбудовою, звичайно. Бо їм же ж вигідно, щоб ми віддавали їм електроенергію. Це ж, це ж таке діло. Фінальна карта. Ситуація імператриця. Ну, тобто, що все налагодиться і все буде добре. Але знаєте коли? Правильно, наступною весною. Ось так, ось так, друзі, ось така ситуація. Налагодження іде наступною весною дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що, друзі, і останнє запитання на сьогодні, коли закінчиться війна. Зараз з кожного утюга чутно, що ось, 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 зараз, ось уже завтра, уже післязавтра, до кінця цього року, сто відсотків все закінчиться, все буде добре, все буде класно. Але я вам скажу, що так не буде. Чому? Тому що є дуже багато аспектів, на які впливають ці нюанси. І сказати про те, що зараз всі активно і поголовно починають говорити про ці договори, що там вони договоряться, що там буде е, якесь підписання якихось договорів, я цього поки що не бачив і не бачу. Але питання таке, чи є вже якась дата закінчення війни? Добре, чи в кінці цього, до кінця цього року є закінчення війни? Ні. Паж кубків.
Нема фінансування, друзі, для закінчення війни не вистачає дуже багато фінансів. Звичайно, нам зараз намагаються преподнести е, закінчення війни, е, щоб ми трошечки, знаєте, почали знову повертатися в свої сили, в русло, що там хтось сказав, ось там вже дуже скоро, там президент щось сказав, що там дуже скоро вже закінчення війни йде і все інше. Тобто дуже багато таких почало е, моментів проговорюватися, слів проговорюватися, те, що війна вже дуже скоро закінчиться, ми там не можна там воювати, скільки можна воювати, то-то-то. Але вона не закінчиться поки що. І я не бачу до кінця року цього точно. Я думаю, що е, на двадцять п'ятий рік нема сенсу дивитися, тому що поки що рано, ще він не настав. Ми подивимося, напевно, в кінці вже цього року. Але те, що я бачу, що зараз е, ситуація не змінюється, вона не змінюється. Е, зараз дуже багато е, будуть проблем з зброєю. Мобілізували дуже багато людей, мобілізують ще, і проблема буде з, з зброєю. Тому що нема нормальної зброї, зброю не видають нормально, як би то хотілося, і е, фінансування нема. Я думаю, що нічого нового я вам не розказав, але мені здається, що досить цих розмов про закінчення війни найближчим часом, ну, по крайній мірі, в цьому році точно ні. Друзі, я сподіваюся, що та інформація, яку я вам розказав, вас не дуже розчарувала, і я дуже сподіваюся на вашу підтримку і підписку. Якщо вам подобається мій контент, якщо вам подобаються мої передбачення, то, звичайно, підписуйтесь, я буду дуже вам вдячний. Ставте лайки, вподобайки, ставте е, ваші, оставля, залишайте ваші коментарі, які наступні питання ви б хотіли почути відповіді. Ну і, звичайно, дуже скоро ми проведемо е, передбачення в онлайн, чи, може, не онлайн, я поки що не знаю, е, по містах. Тому обов'язково пишіть також ваші міста, які б ви хотіли розглянути. Ну що, друзі, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.